Коротко про мою сходку. Ну от, заходимо, ніби все добре, але щось тут не так. Коротше, діти мої почали щось дивитися. І на фоні зараз рже, рже ця амеба, я їй казала не ржути. А ця амеба — це моя подруга. Н- Найкраще, говорю зразу, що вона потім не обіжалась на мене. Так, давайте піднімемося на другий поверх, бо мені щось спати різко захотілося. М, м, Яка тут красота. Ну, красотіще. Що? Що в моїй кімнаті? Ну, добре. Я, я пішла посплю. Добре? Добре. Ну, поспала, вроді би. Там, коротше, я стала. Іду помиюсь. Е, Блін. Ну, коротше, зайняла мою кімнату. Йдемо далі на перший поверх. Що там твориться, подивимося. Що діти мої зробили. Так, е- м, вони вирішили приготувати їсти. Що вони готують? Ведмедя. Е, що, що вона робить? <laughs> Так, давайте далі подивимося. Трошки. Ну, я не буду їм мішати. Ну, а поки ми всі дуже дружно готували їсти, знаєте, що сталося? Нас ограбили. Далі ми вирішили, що нам не вистачає трешу в житті, і пішли розбиратись за інших людей. Клас. А на цій фотці вже ввечері ми полудохлі <laughs> далі розбираємося. Допоможіть. Потім я положила своїх дітей спати, а інших в дітдом. Ну, коротше, я пішла їсти, бо я дуже голодна.